В них нереально маленькі шанси на перемогу. Б'юся об заклад, ви навіть не здогадувалися, що за двадцять років участі у пісенному конкурсі Євробачення Албанія досягала найвищої позначки, а саме п'ятої, саме для них найвищої, всього один раз. І не завжди навіть проходить у фінал. Тому сьогодні пропоную розібрати вокал, техніку та можливі шанси учасників від е, Албанії на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ять. Мене звуть Вероніка, ви на каналі вокальної школи JVocals. Поїхали! Ну що, пропоную починати. Представляти Албанію буде дует SHKODRA ELEKTRONIKE з піснею «Зєрм». Сподіваюся, що я правильно це сказала, бо албанською не розумію, не говорю. Перекладається ця назва як «болото», про це поговоримо пізніше. Пропоную слухати. Вже пісня починається з такого народного струнного інструменту. Дуже цікаво, у них нацвідбір проходив з оркестром, а всі ми знаємо, що на Євробачення має бути тільки прописана музика, тобто жоден музикант не підзвучений. Ну, цікаво.
Këtë minutën, këtë qas në paranoja. Pas qiut e ylber të duket bota. Në peruka s'ke mbulon, s'ke kurse me arrogancë. Edhe sot të na thonë që s'prishet koha. Përfundova në nuj kur s'mu tha goja.
Вона така на речитативі, в основному на товстому змиці, але трошки твоє параноя, а, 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 така трошки а, позиція, знаєте, твингована, назалізована.
Imagjino
Дуже легенько, але все це є.
një minut pa ushtar, po jetima, asnjë shishe në oqean, si vjen era jargada në lirin e fjalë. Se mëson në shkollë.
Скоромовка, але з мелізматикою. Прикольно.
Hopa! Krijo në mua një zemër të pastër në natën time.
Так е, заходи на тонкому з тонкого з'їзди на товстий. Я про змику.
Dërgoj dritën, aman miserere, aman misere.
Дуже цікаво, вона тут вже додає cry, вона тут трошки плаче. І дуже цікаво було оце мізере, ама мізере. Вона їх зробила двома різними способами. Один просто на тонкому, на товстому, таким твингованим заходом на мізере, тому що вона плаче там. А другий саме на тонкому, такому ближче до фальцетного.
Në zemrën time, në zemrën teme, ky minut do të vazhdoj. Njerëz të mirë, njerëz pa emër, kërcejnë valle në shpirt, janë Ti bota ime, ku kam lind s'do të harroj.
Край продовжується.
Jana ne ti bota ime, vazhdo me shnit, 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 shnit.
О, пішли танці. Ми з нею мечимося, я в червоному, вона в червоному. <laughs> Ну, танці це хорошо, конечно.
Zjerm, bjermi valle
От зверніть увагу на оцей е, фрагмент. Тобто до цього вона там щось наче плакала, плакала, прям щось розказувала. Знаєте. А далі починається момент. Е, у нього на задньому фоні е, якийсь вогонь. Він так зосереджено на товстому змиті зараз буде читати щось, щось розказувати, постійне повторювання оцього слова «зєрм». Е, в мене, коли я прослухала це перший раз, у мене було відчуття, ніби вони викликають демона. От, знаєте, таке поклоніння сатані. Просто якісь танці. Тут вона плаче, тут він починає щось так читати дуже зосереджено, з постійним цим з'єрм. Чесно, мені стало стрьомно. Ну, зараз, звісно, на трьохсотий раз прослуховування трошки легше.
tribale që ushtojnë sa orteko kur bjen male. Zjerm, njerëz pa emën e njerëz të dlirë, njësoj këputen e bijnë si shtatë thika që të mulen shpirt.
Він прям так викликає реально якісь почуття.
Zjerm, këtu flen deti, rana e hana e yjet s'i shofim se yjet na i shkel kama kur ecim jerm.
Мікрофон він зараз з'їсть.
Zjerm, jena unjt për flakë e dritë, e të kërkojmë këtë terr që s'pran të i shndrit.
Вийшов віршик почитати.
Krijon në mua një zemër të pastër, në natën time të dërgoj dritën.
Знову тонкий смик пішов у пісні. Угу.
Aman miserere, aman miserere. Ha, në zemrën time, në zemrën teme, ky minut do të vazhdoj.
І знову плач.
Njerëz të mirë, njerëz pa emër, kërcejnë valle në shpirt. Jana ne ti bota ime, ku kam lind s'do të harroj.
Тут навіть видно.
Jana ne ti bota ime, vazhdo me shnit, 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 shnit.
Я ж кажу, незрозуміло взагалі.
Po ti vazhdo me shnit.
Ледь не зірвалася. О, дуже крутий е, шматок, де вона переходить з товстого змику на тонкий через такий міні-йодлік, е, такий навіть фліп, е, і повертається назад на товстий. Давайте ще раз його прослухаємо.
Shnit. Po ti vazhdo me shnit.
Ну, тут гарно і міцно, дуже класно. Але чи це все?
Shnit, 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 Shndrit, shndrit, shndrit.
Закінчила на тонкому з таким е, полувібрато, полумелізмом, не можу вам нічого сказати в цьому плані, е, таким навіть трошки класичним звуком. Е, ну, непогано, непогано, в принципі, але якщо чесно, давайте розберемося е, спочатку по сенсах. Назва «Болото». Але в сенсі пісні е, вони там співають і про вогонь, і про світло, і про все-все-все. Е, суть в чому? Головний герой намагається вибратися з болота, йти на світло, е, жити гарно і так далі, і так далі. Е, по стилістиці пісні вона не чіпляє. Е, якимось абсурдом спочатку, да, бо ти не розумієш, про що йде мова, що там взагалі відбувається, незрозуміло. Е, в цьому плані програш. Е, в топ десять я їх, якщо чесно, не бачу. В топ п'ять і вище, естественно, теж ні. А, які насправді будуть шанси у Албанії в цьому році, не можу поки що нічого сказати. Пропоную розбиратися далі з конкурсантами, слухати, насолоджуватися, робити топ в кінці обов'язково. Ну що, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ця пісня, які шанси, на вашу думку, у виконавців і які відчуття у вас викликала ця пісня. Ставте вподобайки, ставте дзвіночки, підписуйтеся, приходьте на уроки вокалу в школу JVocals, для того, щоб не тільки володіти всіми термінами, які ми сьогодні розглянули, але й вміти пояснити, що ж вам подобається, а що ні. Па-па, до зустрічі!